Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. В минулому відео я показувала, як пошити таку рибку, а зараз покажу ще два варіанти рибок.
І беручи за основу цю рибку, я буду шити ще багато різних рибок. У мене є одна задумка, але мені треба, щоб вони були одного розміру. Різні по кольору, різні по формі, але одного розміру. Тому ця рибка в мене буде як еталон. Вона із 4 квадратів. От в мене є заготовочка така. Це буде слідуюча рибка. Це її будуть крильця і хвостик. Але вони будуть іншої форми. Будуть такі напівкруги. Вирізала два шаблони. Оці шаблони у мене відрізняються на ширину шва. Тобто тут я буду вирізати менший шаблон, а те, що буду нашивати, шаблон буде більший, щоб квадратик залишився після вшивання такий, як він був спочатку. Бо підуть припуски на шов, щоб виконувалася форма. Намічаємо центр на одній деталі. Ну, тут центр в мене вже відмічений. І чи з'єднувати буду, починаючи з центру. Так, потихеньку, потихеньку буду пристрочувати на машинці з одного боку, а потім з другого боку.
Пришиваю потихеньку, не поспішаючи, притримуючи, намагаюсь нічого не тягнути, а просто слідкувати за тим, щоб були краї з'єднані однаково.
Готовки в мене нашиті на папері, тому я його зриваю зразу перед тим, як зшивати всі ці чотири квадратики. Ну, а далі все зрозуміло і без коментарів. Зшивається по одному й тому ж принципу, спочатку два квадратики, а потім іще два. І ось така фігурна рибка в мене вийшла. Залишається її тільки відпрасувати і нашити ще трикутники по всім чотирьом сторонам. Квадрати я беру такого ж розміру, як блок цього вже готової рибки, і розрізаю його по діагоналі. І так виходять у мене трикутники. Таких на кожну рибку треба два квадрати, і пришити ці трикутники по всім чотирьом сторонам.
Ще один варіант рибки – це, як про мене, найпростіший. Тут і крильця, і хвостик рибки пришиваються на одному квадратику. Шиється два однакових квадратики, і тоді зшиваються вже всі чотири квадратики. От як бачите, я нічого не вимірюю, я зразу пришиваю їх на квадратики, крильця і хвостик. Без будь-яких клаптиків. Вони можуть бути навіть різного кольору. Вже потім я його буду прасувати, вирівнювати ці квадратики і зшивати між собою. Таку операцію вирівнювання я роблю кожний раз перед зшиванням, просто не показувала вам. Але Вважаю, що це треба на цьому звернути увагу, бо це процес обов'язковий. Коли вирівнюються квадратики, робота в кінці виходить набагато охайнішою. Зайві куточки, які в мене залишаються в два шари, я зрізаю, залишаючи тільки ті, які потрібні. Тоді зменшується товщина самого квадратику, ну і звичайного всього виробу. А після зшивання знов обов'язкова процедура, знов треба прогладити вже готовий блок. Але бажано нічого не тягнути, треба просто його гарно пропрасувати. Трикутники по всім чотирьом сторонам рибок я пришиваю на всіх рибках. Потім знову прасую і знову вирівнюю, щоб були вже готові блоки з рибками. І зрізаю все зайве, яке заважає, щоб воно було рівненьке. Хотіла вам показати ще одну рибку, один блок рибки, як шити, але, мабуть, це покажу вже в наступному відео. А вам зараз дякую за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!